Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Весна настала, бавовна розквітла. Атака на Росію в ніч проти 5 квітня стала ну дуже врожайною. Безпілотникам вдалося знищити літаки, котрі регулярно бомбардують українців. Скільки і чого мінуснули та хто за цим стоїть, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В ніч проти 5 квітня десятки дронів атакували Ерефію. Подейкують, було їх близько 50. Вибухи пролунали відразу у кількох регіонах Росії. Зокрема, у Саратовській, Курській, Білгородській області, Краснодарському краї і Ростовській області. Власне, остання і зустріла найбільше гостей. Туди залетіло відразу 44 дрони. І тут найцікавіше. Атака у Краснодарському краї і Ростовській області припала на військові аеродроми. А що цікаво, напередодні 4 квітня були на цьому аеродромі зроблені знімки OSINT-аналітиками. За їхніми підрахунками, на той момент там дислокувалося 26 Су-34 і 3 Су-30-35. А вже 5 квітня стало відомо, що завдяки цій атаці вдалося знищити кілька літаків вщент. Зокрема, джерела Reuters стверджують, що на російській авіабазі Морозовськ, що у Ростовській області, було знищено щонайменше 6 російських військових літаків, а ще 8 пошкоджено. До слова, це ті самі літаки, які постійно бомбардують Україну. А згодом українські ЗМІ повідомили, що за цією атакою стоїть Служба безпеки України. Спецоперацію вона провела спільно з силами оборони. Усе, що можемо сказати, дякуємо за роботу, не зупиняйтесь, дайте ще. І це ще наразі невідомо, які результати атаки по Краснодарському краю, адже і там, за попередньою інформацією, атакували також військовий аеродром. Але є ще один цікавий момент. Швидше за все, ці атаки на аеродроми – репетиція, адже в українських спецслужбах ростуть все довші руки. Росія має затямити, що за кожен удар по Україні рано чи пізно отримає відповідь. І статися це може ой як скоро, ба більше, на РФ не залишиться регіонів, куди не зможуть дістатися українські безпілотники. Німецьке видання Bild, посилаючись на власні джерела, заявило, що Україна незабаром застосує далекобійні дрони, які можуть атакувати навіть Урал та Заполяр'я. За інформацією видання, вже цього року Україна зможе запустити в турне дрони з далекобійністю до 2000 кілометрів і більше. Вони заповнять дефіцит ракет середньої та великої дальності. За даними джерела, до кінця року відразу 10 виробників поставлять ЗСУ дрони з далекобійністю до 2,5 тисяч кілометрів. А київське КБ «Промінь» розробило безпілотник під назвою «Сокіл 3000», який може пролетіти і до 3300 кілометрів. За розрахунками Білд, нова українська зброя може атакувати цілі, наприклад, у Мурманській області. Там, до речі, розташовано близько 80 військових баз. Серед них той самий аеродром Оленя, де базуються стратегічні бомбардувальники, які регулярно обстрілюють Україну.
Війна переходить все більше туди, звідки прийшла. Ну і не можемо вам ще раз не нагадати, що РФ, крім цього, горить як бензоколонка. Бо що? Бо й на нафтопереробних заводах все частіше щось вибухає. Так, атаки були здійснені в ніч проти 12 березня. Тоді дрони атакували Курську, Білгородську, Тульську, Воронезьку, Нижньогородську, Брянську, Ленінградську, Орловську області РФ, а також Москву. У місті Орел чули вибухи в районі нафтобази, де й спалахнула пожежа. Також горіла нафтобаза компанії «Лукойл» у Нижньогородській області. 13 березня дрони атакували Воронезьку, Курську, Білгородську, Брянську, Ленінградську та Липецьку області Росії, а також нафтозавод у Рязані, де спалахнула серйозна пожежа. Уночі 16 березня в Самарській області РФ спалахнула пожежа одразу на двох нафтопереробних заводах. Російські ЗМІ знову писали про атаку безпілотників. 17 березня на одному із заводів у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краї РФ також виникла пожежа внаслідок атаки дронів. Ці атаки точно нажахали рашистів, бо російська влада намагається посилити захист НПЗ від атаки українських дронів. Про це повідомив Рух АТЕШ. У повідомленні партизанів у Телеграм йдеться, що їхнє джерело на одному з НПЗ розповіло, що підприємствам дали вказівки закупити системи РЕБ для протидії українським безпілотникам дальньої дії. Основний вибір припав на мобільні комплекси типу «Скворець». Ці системи РЕБ активно застосовуються армією РФ у війні проти України. В АТЕШ заявили, що крім придбання нових систем РЕБ, на підприємствах укріплюють резервуари мішками з піском. Також застосовують маскувальні мережі, а в нічний час доби вимикають освітлення. Такі атаки не минають безслідно. Російські нафтопереробці усе тяжче і тяжче, бо відновитися вони не можуть, а атаки не припиняються. Зокрема й через те, що російські НПЗ будувалися за допомогою американських і європейських компаній. І от коли 4 січня інженери російської нафтової компанії «Лукойл» виявили поломку турбіни на своєму найбільшому нафтопереробному заводі, вони швидко зрозуміли, що проблема далеко не тривіальна і існувала лише одна компанія, яка могла б відремонтувати установку для виробництва бензину на НПЗ «Лукойл». Але от проблема в тому, що ця компанія американська. Саме ця фірма, яка займається нафтовим машинобудуванням і входить до складу транснаціонального концерну, але вона вийшла з Росії відразу після її повномасштабного вторгнення до України. За підрахунками Reuters, усі ці атаки змусили російські НПЗ вже закрити близько 14% потужностей у першому кварталі. А експерт з енергетичної галузі Росії та науковий співробітник нерезидент фонду Карнегі за міжнародний мир аналітичного центру з міжнародних відносин Сергій Вакуленко вже зробив висновок, що якщо українські атаки на російську нафтопереробку продовжаться, РФ буде дуже тяжко.
Якщо потік безпілотників продовжуватиметься такими темпами, а російська протиповітряна оборона не покращиться, Україна зможе скоротити російські нафтопереробні потужності швидше, ніж російські фірми зможуть їх відремонтувати.
А тут ще й в ООН здали назад і забрали свої слова, що Україна не має бомбардувати цивільну інфраструктуру РФ.
Речник генсека ООН Стефан Дюжарік у коментарі «Голосу Америки» заявив, що неправильно почув запитання журналіста, коли зробив цю заяву. Та й навіть без цих завуальованих вибачень Україні ані ООН, ані будь-хто ще не може вказувати, що робити із власною зброєю. А як думаєте ви, як події розгортатимуться далі? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть уподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.